Поліція оприлюднила фото і відео автомобіля, який напередодні підірвали на Одещині невідомі, внаслідок чого поранення отримали двоє представників Української добровольчої армії Альберт та Наталя Кручиніни. Матеріали розміщені на офіційному сайті Нацполіції Одещини двадцятого лютого. Що відомо по цій справі, дізнаємось від заступника начальника відділу комунікації Нацполіції в Одеській області Олександра Лебецького. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Насамперед, що станом на зараз відомо взагалі по справі?
В понеділок ми отримали повідомлення про те, що в одному з сіл під Одесою відбувся вибух, стався вибух автомобіля. На місце події було скеровані слідчо-оперативні групи як територіального підрозділу поліції, так і слідчого управління, вибухо, спеціалісти вибухотехніки поліції Одеської області, криміналістична лабораторія. В результаті чого було проведено детальний огляд місця події, що саме трапилось, ну, в принципі, ви бачите зараз на екрані. Дійсно, була пошкоджена вибухом автівка, вилучено низку речових доказів, які в подальшому будуть скеровані на експертизу.
Так, пане Олександре, з приводу також стану подружжя, чи відомо щось про те, як вони зараз почуваються, які травми отримали?
В даний час з місця події чоловік з жінкою було доставлені до медичного закладу для надання медичної допомоги. Що стосується теперішнього стану їхнього, ну, це було доречно питання поставити лікарям. А що стосується нашої компетенції, то це буде призначено судово-медичну експертизу, яка в подальшому і визначить ступінь тяжкості та і характер отримання тілесних ушкоджень.
І скажіть, як відбувається зараз розслідування, хто проводить розслідування і, можливо, є інформація про те, за якою статтею кваліфікований цей злочин?
На теперішній час досудове розслідування проводиться слідчими слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області. Подія кваліфікована за частиною другою пункту один п'ять статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України через позначку замах, тобто закінчений замах на умисне вбивство двох осіб, вчинений способом небезпечним для життя багатьох осіб.
Пане Олександре,
Для розкриття цього злочину
так, будь ласка, продовжіть.
задіяні, для розкриття цього злочину задіяні і низка оперативних підрозділів, це і кримінальний розшук, кримінальний аналіз і інші, які займаються розкриттям цього злочину.
Пане Олександре, дуже дякуємо за ці подробиці.
Дякую.
Неодмінно будемо повертатись до цієї теми. Олександр Лебецький, заступник начальника відділу комунікації Нацполіції Одещини, був з нами на прямому зв'язку.